Іван Франко 1856-1916 був багатогранним українським письменником, поетом, перекладачем, політичним мислителем і філософом. Його літературна та філософська спадщина відіграла ключову роль у формуванні української національної свідомості та інтелектуальної думки. Серед його численних праць особливе місце займають філософські есе, зібрані в «За межі можливого». У цих текстах Франко досліджує межі людських можливостей, етичні дилеми, соціальну справедливість і взаємовідносини між особистістю та суспільством. Ця збірка є свідченням його глибокого занурення в західноєвропейську філософську традицію, але водночас вона зберігає унікальну українську перспективу. Інтелектуальні впливи Франка. Франко зазнав значного впливу європейських філософських традицій, зокрема творів Карла Маркса, Фрідріха Ніцше, Артура Шопенгауера та Іммануїла Канта. Його зацікавлення німецьким ідеалізмом, матеріалізмом і екзистенційною думкою відчутне в «За межі можливого». Однак Франко не був простим наслідувачем європейської філософії. Він синтезував її ідеї з українськими культурними та інтелектуальними традиціями, формуючи власний світогляд. Його есе зосереджені на людській діяльності, прагненні до прогресу та боротьбі з суспільними і психологічними обмеженнями. Межі можливого: свобода і детермінізм. Однією з головних тем збірки є напруження між свободою та детермінізмом. Франко розумів, що людина живе в умовах історичних, соціальних та економічних обмежень. Однак він також вірив, що через знання, волю та колективну боротьбу люди можуть подолати ці бар'єри. Він особливо наголошував на значенні інтелектуальної та моральної свободи. На його думку, справжнє визволення досягається не лише політичною незалежністю, а й розвитком критичного мислення та етичної відповідальності. Водночас Франко визнавав, що матеріальні умови значною мірою визначають життя людей. Він розумів силу економічних структур у формуванні можливостей особистості і підкреслював, що справжня свобода можлива лише за умов соціальної та економічної справедливості. Особистість і суспільство. Франко глибоко замислювався над взаємозв'язком між особистістю та суспільством. Він вважав, що інтелектуали та письменники мають моральний обов'язок служити суспільству, але не через сліпий націоналізм чи пропаганду, а через критичний аналіз і пошук істини. А у своїх есе він також розглядав проблему відчуження людини в сучасному суспільстві. Він звертав увагу на те, що капіталізм і соціальна нерівність призводять до втрати сенсу життя. Водночас він вірив у силу колективної дії і наголошував, що люди можуть знайти самореалізацію через солідарність і спільну боротьбу. Етика і моральна філософія.
Франкова моральна філософія була глибоко гуманістичною. Він відкидав фаталізм і нігілізм, закликаючи до етики відповідальності та співчуття. Він гостро критикував лицемірство, особливо в політиці, релігії та серед інтелектуалів. Одним із головних його етичних аргументів було те, що справжня моральна не може ґрунтуватися лише на сліпому дотриманні правил. Вона повинна виходити з внутрішнього почуття справедливості та людської гідності. У цьому Франко перегукується з Кантом, але додає до його думки соціальну складову. Моральна людина не повинна лише роздумувати над етичними питаннями, а й активно працювати над покращенням суспільства. Релігія і філософія. Ставлення Франка до релігії було складним. Він критикував інституційну церкву та клерикальне лицемірство, але не був радикальним атеїстом. Натомість він досліджував духовний вимір людського буття, розглядаючи віру не як догму, а як джерело морального натхнення. Він також аналізував те, як релігійні та філософські ідеї впливають на суспільну свідомість. З одного боку, він визнавав важливість релігійних міфів і символів у формуванні колективної ідентичності. З іншого боку, він наголошував, що прогрес можливий лише завдяки раціональному та науковому підходу до знань. Література і мистецтво як засоби пізнання. Франко вважав літературу та мистецтво важливими засобами філософського осмислення дійсності. Він вірив, що велика література повинна не лише розважати, а й змушувати читачів замислюватися над глибокими моральними та екзистенційними питаннями. У своїх есе він виступав проти чистого естетизму, погляду, що мистецтво існує лише заради краси. Натомість він наполягав, що справжнє мистецтво має бути суспільно значущим і сприяти зміні світу на краще. Однак він також застерігав від перетворення мистецтва на політичну агітацію, наголошуючи, що воно повинно залишатися щирим і ґрунтуватися на реальному людському досвіді. Пошук істини. Ще однією важливою темою «За межі можливого» є пошук істини. Франко був глибоко відданий інтелектуальній чесності і не боявся кидати виклик популярним поглядам, а навіть якщо це було політично або соціально невигідно. Його прагнення до істини робило його суперечливою фігурою. Він критикував як консервативні, так і радикальні ідеології, не бажаючи сліпо слідувати жодній політичній течії. Натомість він шукав баланс між соціальною справедливістю та індивідуальною свободою, раціональним аналізом і моральною відповідальністю. «За межі можливого» – це глибока філософська праця, що ставить перед читачем найфундаментальніші питання людського існування. Франко досліджує межі людської свободи, моральні обов'язки особистості, роль інтелектуалів у суспільстві, а також взаємозв'язок матеріальних умов і духовних ідеалів. Його ідеї залишаються актуальними і сьогодні, особливо в контексті дискусій про соціальну справедливість, освіту, взаємодію традицій та прогресу.
Його заклик до критичного мислення, моральної відповідальності та сили колективних дій продовжує надихати тих, хто прагне за межі можливого.